Кримсько-татарський прапор завжди був і є поруч з українським прапором. Варто пригадати, що і у дві тисячі чотирнадцятому році під час окупації Криму, коли чинився опір загарбникам, всі бачили два прапори – український і кримсько-татарський, прапор корінного народу Криму.
День крымско-татарского флага отмечать начали не так-то уж очень давно, потому что, вы сами прекрасно понимаете, после того, как были высланы, естественно, все это не происходило. Первый Курултай был в тысяча девятьсот семнадцатом году, и через длительное время, аж в тысяча девятьсот девяносто первом году, после того, как крымские татары были изгнаны со своей исторической родины, начался второй Курултай крымско-татарского народа двадцать шестого июня тысяча девятьсот девяносто первого года, именно вот день, когда, который признан днем крымско-татарского флага, начался второй Курултай крымских татар. То есть практически крымские татары начали восстанавливать, восстанавливать институт своих, э, национальных органов самоуправления.
У Херсоні та області, зокрема Генічеську, також пройшла ціла низка заходів, присвячених цьому визначному дню. двадцять шостого червня о десятій тридцять на честь вшанування Національного дня кримсько-татарського прапору у Херсоні пройшов автопробіг за маршрутом від площі Свободи до Т Р Ц «Фабрика». У зворотньому напрямку через Бериславське шосе по вулиці Залаегерсега кінцевою точкою став кіноконцертний зал «Ювілейний». Захід було організовано Херсонським міським меджлісом.
Я хочу поздравить всех крымских татар, всех украинцев, всех э, прогрессивных людей, которые сегодня пришли поз- э, э, поддержать э, крымско-татарский народ э, в день его э, национального флага. Э, Флаг сегодня является символом э, борьбы с оккупационным режимом. Э, Это народный праздник, наверное, поистине можно назвать его сегодня народным, по- потому что <clears throat> люди сами приходят, никакого админресурса нету. Люди чувствуют соли- свою солидарность э, с народом и, как вы видите, в такую жару, когда тридцать три градуса на улице, пришли поддержать.
Якщо дивитись на кримсько-татарський прапор, можна побачити два кольори – блакитний і жовтий. І, мабуть, кожен знає, що символізують ці кольори. Жовтий колір золота символізує духовну чистоту, блакитний колір – скорботи. І тут варто звернутись до історії народу. Кримським татарам довелось пережити гоніння і депортації, війни і голодомори. Та, незважаючи на усі нелюдські випробовування, їм вдалося зберегти духовну чистоту. Та, мабуть, ми рідко замислювались, що коли кольори прапору поєднуються, то дають зелений колір, який є символом життя, безсмертя й істини. Тож стає зрозуміло, що ніщо і ніколи не зможе знищити волю і чесноти цього народу.